Хто служить в Інтернаціональному легіоні? Суть Інтернаціонального легіону в тому, що в ньому воюють і українці, і іноземці. Тобто, наприклад, в нашому легіоні більше фактично 30 країн представлено, крім України. Починаючи від, ну, звичайно, там, Сполучених Штатів, Британії і так далі, до таких, як Шрі-Ланка, наприклад. У нас багато, переважна більшість зараз хлопців з Колумбії, з Бразилії. Є поляки, був у нас хлопець з Фарерських островів. 30 країн.
А щодо білорусів і росіян, є вони в легіоні?
Так, у нас є білоруси. На початку їх було більше, зараз трошки, скажімо, кількість білоруських добровольців зменшилася, але в нас вони є.